В Закарпатському центрі комплектування та соціальної підтримки просять чоловіків оновити свої облікові дані та зазначають, що та інформація, якою вони зараз володіють, є застарілою, і це значно ускладнює проведення мобілізаційних заходів. Всіх чоловіків призовного віку закликають добровільно прийти до центрів комплектування та надати актуальну інформацію про себе. Це дозволить сформувати резерв військовозобов'язаних. Звертатись потрібно і тим, хто має право на відтермінування.
Це також спричиняє дуже великі незручності в плані того, що просто таку людину можуть зупинити, вручити їй повістку. І це призводить до того, що людина недоуміває, чому їй вручили цю повістку, чому її викликають, в неї ж є ніби право на відстрочку, але разом з тим сама по собі людина не зробила нічого для того, щоб цю відстрочку отримати. Чи вона боялася, чи вони думають, що це і так працює, що якщо є документи. Ні, насправді треба все доводити до кінця. Якщо ви маєте право на відстрочку, візьміть свій пакет документів, прийдіть до нас і вам цю відстрочку дадуть і нададуть один єдиний документ з штампом, де буде чітко прописано, що у вас відстрочка від військової служби з такого-то по таке-то число.
Що ж стосується жінок, які мають медичні чи фармацевтичні спеціальності, то з 1 жовтня 2023 року вони зобов'язані ставати на військовий облік. Але це не означає, що їх мобілізуватимуть, каже Андрій Акімов.
Поки що до нас не надійшло всіх необхідних роз'яснень і наказів, але разом з тим вже очевидно, що жінки, які мають медичну освіту, тобто незалежно це лікарі чи це фармацевти, медсестри, вони будуть зобов'язані ставати на військовий облік і отримувати свій військово-обліковий документ. В принципі, зразу після завершення навчання в подальшому їх вже будуть направляти до територіальних центрів комплектування для постановки на військовий облік. Але разом з тим, на сьогоднішній день призов жінок здійснюється лише за власним бажанням, незалежно від того, якої вони професії.
На Закарпатті мобілізація триває постійно, зазначає Андрій Акімов, адже військові, які мобілізувалися на початку повномасштабного вторгнення РФ, втомилися. Дехто отримав поранення і потребує ротації та постійного оновлення.